Всім привітики! Вітаю вас на каналі ІнІваКФТ. І сьогодні у нас виживання із мечами. А ціль нашого відео – це добути алмаз. Також автор ідеї в описанні під відео.
Випробуємо наш меч на цій... Ти хто? Ти лама. О, я так буду ще довго його використовувати. До того ж, я не можу нічого підбирати, тому що в мене весь інвертар у кам'яних мечах. І також я не маю права викидати мечі чи класти замість них щось інше. Також не маю права їх класти у скрині. У мене для вас хороша новина. Він використовується, коли ламаєш блоки. Все, це просто кайф. Беремо, добуваємо дерево. Чим побистріше, бо зараз ще настане ніч. Все, все є. Крафтимо бистренько. І що-небудь будуємо. А, мені ще їсти треба. Давай, свинка, мені поїсти дай. Добре, будуємо, беремо що-небудь. У мене нарешті є змога скрафтити свій перший інструмент. І це буде у нас кайло. Кладаємо його одразу сюди. Тепер нам потрібно скрафтити вже нормально кайло. І в мене є геніальна ідея. Ця геніальна ідея полягає в тому, що ми просто з вами скрафтимо скриню. Так. У нас тут є дерево. Як завжди, <laughs> ми його ламаємо найкращим способом. Запам'ятайте, найкращий спосіб добування дерева – це добування дерева мечем. І використовуємо також. Фух. Не зважайте, мене просто не лякали. Чого я так всього боюся? Та... Ох. Е, ну, хоча б меч використався. Знадобився. У нас є вже якийсь прогрес, тому що ми зробили скриню. Я, звісно, звісно, все розумію. Але щоб знайти лазурит замість того, щоб знайти кам'яне вугілля, то коли думаєш, тобі не щастить, і дивишся вперед. Коротше, ідемо.
цю печеру. Дивимося, що тут є. Звісно, залізо. Йдемо сюди. Ух, це буде страшно зустрітися з мобами. У мене тут трохи така небезпечна ситуація. І якби в мене вибору немає, або я туди падаю і розбиваюся, на цьому відео закінчиться, або я падаю, в мене залишається е, життя, і я відкриваю там алмази, або там їх немає, у мене вбивають монстри. Так що один, два, три. Ну, в принципі, це можна було очікувати. Але я так розумію, вам дуже цікаво, що там було. Ви знайти на творчому це місце і показати, що там було. На цьому відео я своє закінчую. І всім бувайте!